Він сидів, посміявся. БОГДАН СЕРЕДЮК, кілька слів, але не дуже.
То я хіба ще так,
Та я хочу. Але не дуже смішні.
ремаркою. Так.
Будь ласка, але тільки не дуже смішно.
Бо я нещодавно, я звідси, нещодавно вийшла збірочка Лесь Микита Модерновець.
Добре.
Тут якраз, в принципі, один до одного, то, що пан Верес говорив про ситуацію у нас в країні в четвертій розділі. Крім того, це кіно, що ми дивилися, тут є гумореска, як прадіди в бальон гиляли. Василь Балян, так.
Балян нас там, Балян.
Ну, а Василь Іванович згадав про вчорашню подію, про випивку, що ніс не випив. То я б коротеньку бувальщину все-таки зачитаю.
Що випили, як?
Із бувальщини трафунок ось такий затягнув. Оповім, як якось куми самогонку гнали. Для видумок були вдалі, гешефт пантрували, бо щоб життя на базарі зіллям торгували. Їхали якось в вагоні, і кум, що гривню має, до свого кума-сусіда дружньо промовляє. Налей капку мені, куме, маю 1 гривню. На початок добрий буду, все продаш без кривди. Взяв кумась від кума гривню і треба вшанувати. Налей і мені твоєї, мушу скуштувати. І один одного за гривню так накуштували, що не треба вже й базару, все в утробу вляли. Та у борг вони ні разу виторгу не брали, все за гривню купували і ніс не торгували.
Файно. Я закінчую, каже Ткачівський, вже цитую. Так що всім дякую. До побачення, але автори залиште фотографію зробимо.